Всем привет! Продолжаем мы косить пшеницю. Як ви бачите, все так же я знаходжусь на цьому полю, де посіяна пшениця з міждуряддям 15-30. А це значить, що більше неділі нам погода не дає скосити пшеницю. Дожді проходять. Ждемо, поки просохне. Вчора цілий день прождали. Сьогодні я поїхав 10 часов на поле. Пшениця була влажність 16. До 2 часов я прождав, простояв, поки влажність упала до 14. Зараз заїхав, почав косити пшеницю на міжряддя 15-30. Обща площадь посіяна 3,3 гектара з таким міжряддям. По навігації показує. Зараз засікаю по бункерам. По бункерам поки сипе не дуже. Виходить бункер, набиваю за 0,7 гектара. В бункері десь 2,5, 2600. Зависить від натури. На прошлом полі як косили, там був сплошний, ну, обичний посів. Там виходило 2550 бункер. І теж 0,7-0,8 гектара виходило бункер. Урожайність там склала 35 центнер. Ну, вряд ли тут більша буде натура, хоча може. Бо тут трохи більше удобрення давалось. Ну, не знаю. Ну, це вряд ли. Скорее всего, і тут буде така урожайність 35 центнер. Ну, хоча тут вона трошки густіша на вид. І вроде би трошки лучше, із-за того, що густіша. Но опять же, бункер показує зовсім друге. Показує 2,5 тони за 0,7 гектара. Ну, а скосю ці 3,3 гектара і потім уже скажу. Поки що такого впечатлення і ефекта я не побачив именно цього посіва. Ну, а там докосю це, посчитаю, скільки всього накосив із цієї площаді, що посіяно було. І далі переїду, вон далі там видно, пшениця така ж сама, все таке саме. Переїду на обичний посів 15 на 15. Засічу там, скільки буде сипати. Ну, мені кажеться, там за счет того, що нема цих просвітів, вона трошки якось густіша.
Звісно, погано, що дощі пройшли і в міждуряді вже піднімається бур'ян. Приходиться жатку піднімати повище, щоб менше брати бур'яна і щоб не піднімати влагу і мусор не косить. Там набагато чистіше. Я думаю, це таки, що дощі пішли, та воно маса зелена пішла доганять. Я не знаю, як там люди сіють на 30 міжрядя. Це теж, якщо дощі пройшли, так там взагалі буде. Тут хоч через один виходить. Вид, конечно, такий необычный, що рядки такі непривично. Є містами маса хороша, це більше на краях. Маса така густенька, хороша. Ну а на такі на дальші гони вже, так скажем, трошки слабше. Я не знаю, за чого це. Ну, трошки слабше. Скорость комбайна 6-7 км по навігації. В принципі, все він справляється з такою, ну, именно з даною масою. Все проходить. Отак виглядає пшениця з обичним міжряддям. На вид непогана така вроде би. І колос все є. Звісно, якби трошки була вона густіша. А там не знаю, буде густіша, не буде дождя, буде колос тоді малий. В общем, не вгадаєш. Закончив я той участок, 3,3 гектара, вийшло 12,5, 12 600 десь тонн. Накосив 5 бункерів. Ну, це виходить там 38-37 центнер. Отакий показатель. Зараз заїхав косю цю пшеницю. Це все одинакова пшениця. І по бункерам виходить так же само. 0,7 гектара виходить бункер. Иногда 0,6, но в основному теж виходить 0,7. Тобто покамість все одинаково, якщо по бункерам. Уже скосю таку саму площадь 3,3 гектара і подивлюся, скільки вже вийде в общем бункерів і який вийде вес.
По натурі пшениця слаба, десь там 750, щось в цьому районі. Слабенька. А хоча вид такий, вроде би, й колос налитий непоганий. Ну, щось їй не хватило. Так, скосив я таку саму площадь на обычном посеве. Сейчас перечепилися прицепи. Батько погнав ту здорову прицепу додому вигружати. Ну і що, ставляйте на паузу і пишіть коментарі, як ви думаєте, є отличия із ширшим посівом чи немає? А я вам так скажу, немає. Именно в данном случае, в моєму експерименті, я нічого такого не побачив. Так само я накосив на 3,3 гектара площаді 5 бункерів. Це десь виходить 12,5, 12 600 там тонн. Натура одинакова, що там, що там. Понятно, пшениця одинакова, все воно одинаково. В общем, такого ефекта я не побачив. Експеримент ми такий провели. Я вам показав, а вам, звісно, рішати вже, стоє такі експерименти, не стоє робити, це вже діло за вами. Що ми на такому посіві виграли? Ну, це хіба що ми виграли на посівному матеріалі. Да, посівного матеріалу пішло менше, ну скільки менше? Ну, хай кілограм 50 на гектарі. Ну, може, і то даже може й менше. Оце і вся економія. А так, прибыли не побачив я ніякої. Якщо вам сіять 5, 10, 20 гектар і економить на такому количестві зерна, ну, я не бачу такої колосальної вигоди і прибыли. Понятне діло, що якщо ви будете сіяти там 1000 гектар пшениці, ну, я думаю, мене такі люди не дивляться і не проводять такі експерименти. Тоді понятно, на таких площадях там вже буде економія, і ці 50 кілограм пшениці посівного матеріалу буде вже видно і заметно, і ощутимо. А в даному случаї на 20 гектарах при такому посіві, ну, виграєте ви там хай даже 500 кілограм. Хотя в наше время надо считать каждую копійку, так сказать, на затратах, на вложениях, і потім вже дивитися, чи стоїть влажуватися, чи не стоїть влажуватися з такими цінами. Всім хороших урожаїв. Все, пока.